Слава нашому Господу, брати і сестри! Достоїн наш Господь слави за Його любов до нас, за Божу любов до нас, де написано, що так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина, єдинородженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. І ми сьогодні святкуємо це величне свято, і ми всі сповідуємо, що Христос воскрес, і ми всі відповідаємо, що Він воістину воскрес. Слава нашому Господу! Я хочу сказати, брати і сестри, що велику силу має і сповідання наше, і наші слова. Ви не повірите, часом із злом сказане слово в серцях, як ми кажемо, воно збувається, на жаль. Я мав таку картину в одній сім'ї, то, що я був свідок, жінка постійно пуркала, бурчала, буркала, таке слово, знаєте, українці, да? Постійно бурчала, чимсь недовольна чоловіком. Прийшов час, поховали чоловіка. І я знову відвідую цю сестру, а вона сидить, плаче, лупить картошку і сидить, плаче. От каже, кого мені просить прощення? Кого? Піду на могилу, буду говорити там в могилі, скажуть, що зі мною щось сталося. Я багато чого не замічала. Тепер, коли чоловіка немає, і то він робив, і то він робив, і то він робив. Тому, брати і сестри, це таке, я коротенько цей розказ розказав. Він дуже широкий, цей розказ, він повчальний для мене, тому що я був тоді просто молодим хлопцем. Сьогодні всяке слово ми чули, ми чули строге слово, ми чули таке підбадьорююче слово. Наше серце, уви, я не бачу, що в вашому серці робиться. І якщо ви, знаєте, засмієтеся, скажете, в мене все добре, а де в мене тверда основа повірить вашим словам, що у вас все добре? Я хочу думку цю привести до того, що багато раз ми просто граємо ролі.
І в нас получається в багатьох чоловіків, получається в багатьох жінок грать ролі щасливої сім'ї, получається в молоді, в братів та сестер грать ролі, що все хорошо, а разом з тим ніхто не знає, що робиться в душі і в серці, що, можливо, людина єле-єле тримається. І маленьке якесь слово, і маленький якийсь дотик неправильний, і людина переломлюється. Вона вже надломлена, но людина переломлюється. Вона вже ледь-ледь курить, як отой льон, якого дуже легко затушить. Можливо, ви не бачили, як той льон горить. Я бачив. То якась соломинка дмухнув, вона затухла, тліє. Або навіть якщо взяти огонь, розкидати полінцями в різні сторони, він затухне. Оте наше благословенне християнське життя особисте складається в церкву. І ми коли разом приходимо, і єднання, і благословенне наше життя перед вічним Богом складає разом велику хвалу, і ми сповідуємо ім'я Господнє. Що ми сповідуємо, воно має силу. Я думаю, брати і сестри, в нас є переважна така чимала частина людей, яка пережила той нерушимий, пережила. І ви знаєте, що вони хотіли? Ти підпиши бумагу, нічого не роби, ти просто постав подпись. Вони там написали свою писанину, ти просто постав подпись. Правда ж, брат Анатолій? Ти просто скажи, що я не вірю Богу. Ти просто скажи, що я в зібрання не буду ходити. А здається, що вам таке? Сказати два слова, так, хорошо, я... Це була їхня перемога, а твоя поразка. І в духовному світі робиться заключення. В духовному світі робиться висновок. Ти за Богом чи ти проти Бога? Як гнобили віруючих братів, особливо в румунських тюрмах, коли зліплювали з хліба різні страшні речі, і коли казали: «Возьми їж». І браття вмирали, но не їли. Коли вони вмісто «Отче наш» казали: ти просто скажи «Сатана наш», і ми тебе відпускаємо. А браття казали: «Отче наш, що на небесах». Останні слова.
Ісуса Христа. Я думаю, кожен із вас пам'ятає. І те слово на хресті, здається, таке одне, здається, таке непонятне, але воно для нас дуже понятно, совершилось. Воно сьогодні ехом роздається по всій землі, для всіх людей і для всіх собраній. Навіть для тих собраній, де дають рекомендацію служителям не говорити слово Голгофа і не говорити слово кров Христа. І таке є вже в Америці. Але, брати і сестри, ми то все знаємо. Знаємо, коли заборонили Америку, в американських школах молитви. Знаємо, коли заповіді зняли там коло владної будівлі. Знаємо ці всі рішення. І воно все не на добро, а на зло. Закон за законом, рішення за рішенням. І додається міра беззаконій. А народ Божий має відкриті очі. І народ Божий до Господа молиться, і народ Божий, церква Ісуса Христа готовиться до встречі з своїм женихом. Брати і сестри, це дуже важливо. Слова Ісуса Христа, ми знаємо ті слова, такі короткі, жажду, до Марії, слова до мами, яка дала йому людську таку природу, або він родився в тілі. И слова Иисуса Христа, когда же Иисус вкусил уксуса, сказал: «Совершилось», и преклонил главу, предал дух. Він не пив уксус. А знаєте, чого не пив? Тому що, мабуть, уксус давали для того, щоб притупити сознання людини і щоб вона не настільки сильно боляче переносила страждання. Но він попробував, що це уксус. Вкусив, попробував і не пив. Жажду. Жажду, в жажді моєї поїли уксусом. А де ці слова ж в старому заповіті, пам'ятаєте, написані, хто їх згадав? Первосвященники, ви ж повинні помнить. Не згадали. Законники, які знали закон, які зубрили Писання, Старий Завет, Тору, ви ж мали би це знати, не згадали. Тому, браті і сестри, хай та благодать наповняє кожне серце. І якщо нема миру, шукаймо його. Шукаймо миру. Хай Господь всіх рясно, дуже рясно благословить. Це дуже важливо. Це останнє врем'я, це дуже важливо. І, знаєте, до церкви приходити, в дім молитви приходити і з дітьми, з внуками. Це теж благословенно, тому що діти, внуки, вони виростають в такій атмосфері, в атмосфері молитви, в атмосфері прославлення нашого Господа Ісуса Христа. І вони ростуть, ростуть духовно. Хай Господь всіх благословить, кожного із нас особисто, щоб ми не втрачали надії. А коли труднощі нас постигають, щоб ми розуміли, є вирішення всіх наших питань. Стараємося, наприклад, по сім'ях, стараємося всі питання наші вирішувати двох, чоловік і жінка, стараємося. Це вже дуже По таких дуже, дуже таких вже крайніх ситуаціях, можливо, можна підключити кого-то із служителей. Але так, як прекрасно вирішувати на колінях разом, обнявшись, поцілувавши один одного, примирившись, брати і сестри, тайна комната. Для багатьох, брати і сестри, тайна комната дійсно стала не тим, що треба, не тим, що потрібно. А тайна комната, брати і сестри, там ти можеш бути як вода вилита на землю. Там ти можеш, як Єлісей прийшов до дитини, обняв її, уста до уста, очі до очей, лицо до лиця. Жінка була в розпачі. Вона ніби була готова сказати Єлісею: я тебе не просила. Я тебе не просила. Чи ти чув, що я колись просила, попроси Бога, щоб я дитя родила? Я не просила. Йому сказали Єлісею, що нема дітей у них. А Єлісей каже, буде в тебе дитя. І вона родила дитя, потім дитя померло. Браті і сестри, і так Єлісей боровся за життя цієї дитини. Дитина, хлопчик, воскрес. Слава нашому Господу! Але можна догадатися, яка то була боротьба. Послав слугу свого, нічого не допомагає, а жінка неотступно просить, прийди сам. А ми можемо зараз уявити Голгофу, Ісуса Христа, розп'ятого, кров тіче. А перед Голгофою була Гефсиманія. Знаєте, коли ви згадаєте в своєму життю, ви когось попросили со слізами, щоб вам допоміг, а вам сказали, нема часу, в мене є інші справи. Якщо ви не переживали ту боль, то добре вам, а я її переживав не раз. І всякий раз Господь виходив на зустріч. І я пам'ятаю, як одна вдова, мама розказувала, просила завжди, щоб їй допомогли, і на слово просьби один брат сказав, ну, як Богу буде угодно, то я прийду і поможу. І вона сидить, виглядає в окно, уже обід, а брата нема. Заходять до неї, плаче, плаче, сльоз, тяжко витирать, що там тебе таке. А він каже, вона каже, видно, Богу не угодно, не прийшов той брат мені допомогти. Браті і сестри, скільки багато людей страдають, можливо, по нашій вині, шукаємо якийсь вихід.
Шукаймо, да благословить нас Господь. І навіть є багато ситуацій, це все кажу раді того, що наш Христос дійсно воскрес, і ми воскресли з Ним. А якщо воскресли з Ним, то маємо робити ті діла, які Він творив. Трості надломлене не доламав, льна куращогося не угасив, брати і сестри. А чого би нам порою не бути обіженим раді того, щоби комусь було добре? І так Писання нас учить, но ні, порою хочеться доказати, порою хочеться щось сказати, порою хочеться, щоб моє було зверху. Браті і сестри, це не метод Христа, це не то, це не то. Христос показував сам собою приклад, учні трималися Ісуса Христа, і я не знаю, чого трималися і як трималися, і яка сила їх тримала, звісно, Божа сила. Но коли Христос воскрес, коли Христос дав Духа Святого, а тоді все було по-іншому. І того сьогодні в собранні теж був наголос зроблено те, щоб ми молились Духом Святим. І сам Дух, ходатайствує мені зреченими, Він допомагає нам переносити наші немочі, а іспитуючий духов знає, яка мисль у Духа. Браті і сестри, в слові «совершилось» означає наше спасіння, наше прощення, і нам не треба боятися смерті. Ми не будемо вмирати із-за гріха, якщо покаємося в гріхах. Ми не будемо судимі Богом за наші гріхи, якщо покаємося в гріхах і оставимо їх. І тому всякий раз, коли ми каємося перед Богом, Ісус Христос ходатайствує перед Отцем Небесним за нас, щоб Отець Небесний простив нас, ми, Ісус Христос і Бог. І ми маємо сьогодні право доступу у молитві перед вічним Богом. Перед нами знову молитва. Перед нами, брати і сестри, життя церкви і та об'ява, яка також в силі і ще деякий час, коли троє людей зголосились і сказали, вони хочуть вступити в заповіт з Богом через водне хрещення. І та об'ява, вона сильна ще в зібранні, аж до того часу, коли ми назначимо день водного хрещення. Один раз на рік бувають такі свята, можливо, більше. Я сьогодні отримав меседж від служителя, який на Харківському напрямку. Він написав перший поздоровлення із святом. І я згадав його, я написав йому, як ваші справи. А він каже, я думаю, що в цьому меседжі була боль і сльози, а разом з тим і торжество. І він каже, гримить сильно. А зібрання робимо майже кожен день, по два рази на день. Іде жатва.
І я так заплакав, думаю, Господи, жатва дійсно йде. Але знаєте, що я більше скажу? Жатва йде до закінчення. Жатва йде до закінчення. Так хотілося б, щоб покаявся той, і той, і той. І ми молимося за наших рідних, близьких. Но прийде час, і хто-то останній з язичського народу покається, і благодать Божа закриється. Закриється. Я не знаю, як воно так буде відчуватися духовно, ну я просто не знаю. Но закриється Божа благодать для язичського народу, обернеться для Ізраїля. Жатва, вона продовжується, але вона йде до закінчення. І Христос сказав, подивіться на жатву, як вона пополовіла вже, поспіла до жатви. Моліться, моліть Господіна жатви, даби вислав ділателі на жатву свою. І там майже вся церква виїхала. Остався він і шестеро його дітей. Він прислав фото. То нелегко, то не просто, брати і сестри. Є люди відважні, є люди благословенні, які готові і, можна сказати, не заявляються вслух, що я готовий пожертвувати сім'єю, але вони знають, на що йдуть, вони знають, на що пішли. Брати і сестри, хай Господь благословить. Зараз ми живемо в страшний час. Дуже багато соблазну сіється в Божому народі, а суд Господній не звершується. Хтось робить, що йому захочеться, а його Бог не судить. Хтось робить страшні речі в церкві, а над ним управи нема. Держись Господа, брате і сестро. Храни те, що тобі Бог дав. Чувствуй голос Божий, чуй голос Божий. Відчувай голос Божий, тому що Ісус Христос сказав, мої овечки чують голос мій, за чужим не йдуть. Ми зараз будемо схиляти наші коліна. В цій молитві, будь ласка, я запрошую. Якщо у вас є нужди, скажіть, будь ласка, свої нужди, особисті нужди, за когось нужди. У нас є подяки, звісно, ми по милості Божій живі до цього часу і не перестаємо дякувати за Андрія. Там ви чули і бачили меседж за Лію, за Сашу. Вони дякують Богу за дитинку, що вже вдома. Є ще інші подяки, до є і просьби. Якщо є серед нас такі, ви скажіть, ми в цій молитві будемо молитись. Помолимося. Вона тут. За вашу дочку. Вона замужем. Так, помолимося. Помолимося і за сина вашого будемо молитися, за дочку, за спасіння рідних будемо молитися.
Всякий раз, коли хтось заявляє, будучи в нашому собранні за зцілення, я всякий раз думаю: Господи, а коли? А може сьогодні Ти произведеш явне ісцелення? Знаєте, я дивився одного разу недавно на зібранні дівчинку, в неї там за ушком, бачу, мигає світлячко. І я питаю, кажу, ти сестричка, да, а що в неї? А вона каже, вона не чує. Видно, чіпа поставили. А я кажу, Господи, а коли? Я жду явних ісцеленій, ви ждете явних ісцеленій. І той голос, який мені звучав у комнаті, він наповняв всю комнату. І я вірю, що Господь для мене в сні говорив, каже, я для свого народа приготовив, но ти дождись. Але за то треба молитись, брати і сестри, про то треба ревнувати, про то треба просити, брати і сестри. А скільки раз ми получали по нашій особистій вірі, просімоє. А та молитва, коли дружина забрала діток, поїхала в зібрання, я дома залишився з нашою дитиною Нелею, яка вже більше 3 суток нічого не брала в рот. І коли я тримав її на руках, я казав: Господи, а я вже не знаю, що робити, я в тупіку. До нас вже дзвонили з лікарні працівники, що ти думаєш, чому ви в лікарню не звертаєтесь? А я вже не знав, що робити, тому що в такому положенні вже ніякому дитина. І я знаю, там народ Божий молився, а я дома молився і чую такі тихенькі слова: тату, я хочу пить. Я хочу пить. Я зразу дав кипяченої водички, лимон був так просто, що прийшло на серце на пам'ять. І знову моя молитва минут 15 ще. І тоді наша Неля каже: тато, я хочу їсти. Браті і сестри, чудо прийшло, слава нашому Господу. Но яка то боротьба, а Бог чому-то нас учить. І коли я тяжко одного разу захворів, і знаєте, і браття оливою мазали, і молилися, і пророцтва були. А я вмирав, я просто дома вмирав. Тоді в наш один син був перший, Ярослав, я просто вмирав. І знаєте, прийшло в моє серце таке положення, що я вже все, я щось так, знаєте, як будь би оставив уже цю землю, ну нема ніякого інтересу до житті. Я просто попрощався з дружиною, поцілував сина і поїхав в лікарню. Але там в лікарні я зрозумів, я ще більше зрозумів, щось Бог хоче всім сказати. І знаєте, мене жало до тої пори, поки я не зрозумів.
Мене зжало до той пори, поки я не сказав: Господи, я тепер знаю, чого ти допустив це в моє життя. Я дав обід там, в лікарні, брати і сестри, і після мого коротенького обіду, по коротенької молитви, я почувствував, як сила Божа наповнила мене, і я пішов на скоре видужання. Слава нашому Господу! Знаєте, що ніяка хвороба, вона не просто так приходить в наше життя. Щось Бог хоче, щоб ми ще навчилися. Брати і сестри, коли ми мали отаке, знаєте, таку ситуацію із Андрієм, то тяжке було переживання, ви ж то знаєте, но я думаю, що кожен із нас взяв для себе урок. Кожен із нас взяв для себе: Господи, а що ти хочеш мені сказати? Тому йдемо до Господа в щирій молитві, подякуємо Йому, бо Він дійсно воістину воскрес, і воскреслий Христос є серед нас Духом Святим, слава нашому Господу, і Він хоче діяти в твоєму і в моєму життю, время останнє, і нам треба собиратися, брати і сестри, нам не треба розслаблятися, нам треба собиратися, нам треба готовитися, нам треба примиритися, нам треба любити, нам треба якось, якщо ми щось втратили, постаратися хоч трошки щось догнати, постами, молитвами, поученням. Бог допоможе нам. Схиляємо коліна для молитви. Амінь.